Здравствуйте, я жінка Світлана, і сьогодні ми з вами в'яжемо ось такий рисунок. Так, на лівій спиці у мене п'ятнадцять петель. Кількість повинна ділитися на шість, плюс одна петля для симетрії і дві петлі кромочні. Кромочну знімаємо, лицьова. Тепер робочу нитку переносимо наперед, ближче до себе. І з-під низу знімаємо п'ять петель на праву спицю. Не пров'язуємо. п'ять. Лицьова. Знову. Раз. За задні стінки знімаємо петельки. три, чотири, п'ять. Лицьова і кромочна петля. Так, роботу повертаємо на іншу сторону і в'яжемо всі петлі виворітними. Знов на лицьовій стороні так само в'яжемо, як і перший ряд. Лицьова, робочу нитку наперед, а за задні стіночки знімаємо п'ять петель на праву спицю, не пров'язуємо. три, п'ять. Лицьова, знову знімаємо за задні стінки, лицьова. Так, роботу повертаємо і знову в'яжемо всі петлі на виворітніх рядах виворітними.
Так. Так само в'яжемо третій лицьовий ряд. Лицьова, як, як перший, третій і п'ятий. Це вже п'ятий виходить у нас. За задні стіночки знімаємо п'ять петель, на праву спицю знімаємо. Лицьова, знов знімаємо, лицьова, кромочна. Так, наступний ряд вже відрізняється від попередніх рядів. Так, перша лицьова, друга лицьова, третя лицьова. Тепер піднімаємо цей пунктир і надіти на ліву спицю і разом пров'язати лицьовою. п'ять лицьових, три, п'ять. Знов піднімаємо найнижчий пунктир і надіваємо на ліву спицю. Закінчуємо ряд кромочною, роботу повертаємо. Так.
Раз, два, три, підхопити пунктир і надіти на ліву спицю, разом пров'язати лицьовою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов пунктир, підтягнути і надіти на ліву спицю. Раз, два, три. Закриваємо роботу кромочною петлею. Так, в'яжемо по виворітній стороні всі петлі виворітними. Так. Кромочну зняли, лицьових, раз, два, три, підняти пунктир цей і надіти на ліву спицю, дві разом лицьовою. Ось такі галочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов надіти на ліву спицю. Раз, два, три, лицьовою і кромочно виворітною петлею. Ось така у нас красота. Роботу повертаємо, в'яжемо по лицьовій, по виворітній стороні виворітними петлями. Тепер знову, як, як і починали, так і зараз в'яжемо лицьова, наперед перенести і знімати з-під низу п'ять петель. три, чотири, п'ять. Лицьова. Знову раз, два, три, чотири, п'ять.
Лицьова, кромочна. Так до кінця ряду. Дякую. Бувайте здорові, натхнення і гармонії!